Всім привіт! З вами актуальні новини М К Ф К Б. Переможці конкурсу проєктів у рамках циклових комісій презентували власні різнотематичні доробки на коледжівському підсумковому етапі.
Першим був творчий театральний проєкт за мотивами повісті Івана Франка «Захар Беркут». Учасниці вистави Евеліна БОРОДКІНА та Анна БАЙСА представили відеоуривки з репетицій і театральної постановки та виявили непідробне захоплення втіленням творчої ідеї. Друге дослідження про життя коледжу у рамках проєкту «Мотивація нескорених два нуль» презентували рестораторки Вероніка МАРКО та Ганна ГОНЧАРОВА. Дівчата упродовж місяця збирали необхідну інформацію, знімали відео, озвучували текст та створили чудовий ролик, який подали й на всеукраїнський конкурс. Про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб у Закарпатті підготували Дмитрій МОВЧАН та Юліанна БОДНАР. Для переселенців розроблено екскурсійний маршрут та кошторис мандрівок по Закарпаттю. Проєкт на тему «Інформаційні товари та послуги» озвучила Анастасія СЛАВУНИК. Дівчина показала інтерактивні новації у сфері торгівлі й послуг. Характеристика асортименту меблів торгового центру «Епіцентр» стала предметом дослідження другокурсниці Емілії Анталовці. Студентка детально вивчила різновиди меблів, матеріали та країни виробництва, створила рекомендації для їхнього оптимального вибору. Про етапи реалізації творчого проєкту «Кенді Бар» виступила Міранда Матей. Успішна підготовка до занять з дисципліни технології кулінарія дала свої результати. Фінальним кращим проєктом було дослідження історії виникнення та товарознавча характеристика чайових і кавових напоїв, презентоване Іриною Гарбузовою, яка добре розібралася у вказаній темі та зі смаком розповіла про тонкощі вживання цих енергетичних напоїв.
Що ж, новий навчальний рік попереду, тож з нетерпінням чекатимемо цікавих проєктних тем та їхніх досліджень. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі М К Ф К Б. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У!